Ісус не мав ліків, але називали целителем. Його не було війська, а царі його боялися. Він не перемагав у битвах, але підкорив увесь світ. Не чинив злочинів, але був розп'ятий. Він був похований, але живий і досі. Це такий вступ перед віршом, а тоді йшов вірш. Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба синь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати у безкрайню височінь. Я дякую, що я не прокидаюсь від взриву бомб і вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоча в країні є війна. Не для всіх сьогодні тихі ночі, у когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть уже дивиться в очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось цієї ночі втратив маму, чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна в тиші схилю, буває, що не маю що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Усе необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю й сім'ю, під небом мирним, в теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце й душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати, що наді мною є твоя рука. Слава Богу!